Добрий день, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні на заняття ознайомлення з соціумом. Діти, сьогодні я хочу розповісти вам про одну чудову необхідну професію. Про кого будемо сьогодні говорити, послухайте і відгадайте. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник любить землю. Так, це садівник. Садівник – одна з найдавніших професій на землі. Ще здавна люди стали облаштовувати сади, парки, клумби навколо своїх домівок. Цю цікаву професію оспівували в піснях, віршах. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає, створив він затишок в саду. Охоче я туди йду. Діти, але всі люди полюбляють гуляти в парках, в скверах, де розташовані гарні, красиві клумби, і люди милуються красою цих створень. Адже це все роблять люди за професією садівник. Але ж садівником працює та людина, яка любить природу, дерева, кущі, різні квіти, доглядає за ними, саджає, поливає, за потребою рихлить землю, підгодовує рослини, обрізає непотрібні гілочки, зав'явши листя. Діти, а яке ж знаряддя потрібне садівнику для праці? Відгадайте загадки. Хоча і гостра, не зубата, копає в землю нам так, лопата. Маю ручку та залізні зуби, ні одного листочка на доріжці не забуду. Так, це граблі. Пострибає, наче жабка по рядочках в саду. Так, це сапка. Трішки носик нахилив і квіти швидко всі полив. Лійка. Два кільця, два кінця, а посередині цвяшок, садові ножиці. Молодці, дітки, садівнику дуже необхідне це знаряддя, щоб створити і доглядати красу квітників. Подивіться, діти, на фото найгарніших садів, які створили люди.
Діти, сподіваюсь, що вам сподобалась така краса. До нових зустрічей!